Більше 50 питань розглянули депутати Бердичівської міської ради на 69-й черговій сесії. Насамперед проголосували за виділення матеріальної допомоги військовим на загальну суму у півмільйона гривень. Більше 200 тисяч спрямували на забезпечення харчуванням учнів початкових класів. Також одноголосно підтримали фінансове стимулювання спортсменів і їх тренерів.
Дякую вам, це наше спільне рішення, яке ми прийняли за стільки років. У нас ще не було стимулювання спортсменів. Тим паче, що ми знаємо, що такі досягнення, які прописані.
Майже одноголосно, за винятком одного депутата, простимулювали обранці міської ради і роботу виконуючого обов'язки міського голови. На момент розгляду цього питання тимчасово головуючим був депутат Павло Середюк.
Дякую, шановні депутати, за довіру. Це може такий історичний факт моєї біографії, тому що є такий історичний факт, коли там матрос Балтійського флота на 15 хвилин став командуючим флотом. Так і я, да. Пропонується для розгляду проект рішення за номером 33 про встановлення надбавки, премії та надання матеріальної допомоги секретарю Бердичівської міської ради. Значить, в кого є зауваження, пропозиції з приводу цього питання?
Рішення депутати ухвалили майже одноголосно. Проти виступив депутат Віталій Березовенко. Окрім усього, більшістю голосів 24 за, двоє проти, депутати підтримали питання створення у місті індустріального парку, але без виділення 300 тисяч гривень на проєкт та без конкретно визначеної ділянки.
До цієї земельної ділянки орган місцевого самоврядування зобов'язаний прокласти абсолютно всі комунікації. Це все лягає на наші плечі. І нам при цьому всьому озвучили інформацію про те, що одна єдина земельна ділянка у нас у місті є, це район Елінгу за Шандорою, яка відповідає цим усім вимогам. На погоджувальній раді ми називали далеко не одну таку земельну ділянку. Це і район меблевої фабрики, це і район цукрового заводу, де взагалі майже всі комунікації є, і навіть залізниця була там прокладена. У нас пропозиція була не включати дане питання до розгляду на цій сесії, доопрацювати його і винести на наступну сесію комплексне рішення і про створення, про затвердження цієї концепції індустріального парку і одночасно про виділення земельної ділянки, щоб усі знали, про що йде мова.
Взагалі маємо визначитись, де то воно буде. Тому я і кажу, що ми програму приймаємо для того, щоб рухатись далі. Ми говоримо про те, що у нас обмежені строки, тому що дійсно до кінця року ми маємо створити, тому що є державна програма, яка дає можливість нам компенсувати якраз мережі, які ми маємо туди Вести. І якщо вже говорити конкретно про цю ділянку, то вивчались питання і водогонів, вивчались питання підведення електромережі, і є вже відповідна інформація від РЕМу.
Ну, хочу безпосередньо нагадати, що ця історія не нова. Ця історія почалася в 2023 році. Ми це питання вже виносили на розгляд постійних депутатських комісій, і вже тоді було озвучено цю земельну ділянку. Тоді були певні рекомендації надані комісіями, чому вони там не виконані, це інше вже взагалі питання. Зараз ми до цього питання повертаємося, бо, як вже було озвучено Богданом Олександровичем, у нас дуже короткі терміни. Якщо є зауваження до тої земельної ділянки, яку ми пропонуємо, яку пропонує управління містобудування та архітектури, питань немає. Я думаю, це все питання можна вирішити цілком нормально і логічно. Я не можу надавати.
Ухвалення програми створення індустріального парку дасть можливість розпочати роботу у цьому напрямку, зазначив начальник департаменту економіки.
Без коштів не проблема, це вже буде, скажімо так, моє питання. Я розпочинаю комунікувати з потенційними організаціями, які будуть надавати супровід, оскільки в мене вже є програма, брати від них безпосередньо комерційні пропозиції і залучати їх, в тому числі, я рахую, що їх треба залучати до роботи цієї робочої групи щодо вибору земельної ділянки, оскільки вони фахівці, які вже зареєстрували понад 30 індустріальних парків на території України, можуть нам надати безпосередньо фаховий коментар і фаховий супровід.
Питання будівництва автоматизованої системи централізованого оповіщення, а також уже традиційне про Артема Азізова не розглядали на порядку денному цієї сесії. За присутності батьківського комітету 4-го ліцею депутати внесли зміни до плану трансформації мереж закладів загальної середньої освіти. На останній сесії затверджено й меморандум про співпрацю із Національним конгресом українських асоціацій Італії.